Тут треба обережно перебратися через дорогу, поки машин не видно. І ось бажано сюди спуститися донизу. І аби не було тільки тієї собаки, що тут часто обгавкує, така зла-зла, що аж страшно становиться. А сьогодні я тим більше не взяв з собою відлякувач собак. З вечора не приготовив, а вранці кинувся, а він не лежить там, де я завжди його лежу. Може, Роман брав, от тепер тут калюжі, калюжі, калюжі. Ось так перейду. Так, котись, котись. Опа. Ну, а далі я вже гадаю, буде сухо. Щось не гавкає, значить, немає, поки що мене не почули. Ось і тут особливо за цим рогом вона десь живе. Не чути. Настільки погано бачу, що сідаю на велосипеда. Хочу їхати, сонце сліпить. І сам погано бачу, навіть окуляри не допомагають. Сивий туман переді мною. І тільки сяду крутити. То сюди в рівчак колії зіскочу, то в сою оцю в'їду. Топаю поки що пішки.
Увірвав трішки цвіту реп'яха. У мене там фліглі. Нірка образувалась. Думаю, миша завелась. Ну, влітку то вона десь втекла, а взимку повернеться. То я в нірку запхну цих реп'яхів із лопуха. І вона не буде вилазити в кімнату. Далі темна для моїх очей, та не для камери. Дорога, зліва посадка, а справа ось такі соняшники. Високі-високі, бо із-за темні дерев тягнуться до гори. Бродити мені треба ось такими дорогами, та не бачу. Добре, що дорога знайома. А так, йти у світ незнаними шляхами можу і заблукати, і впасти. Тут я дорогу просто знаю на ощуп. А? Відчувається роса на листях соняшника. Сьогодні дощу не обіцяє небо, а втім хто знає. Ось такі ранки напівзрячого велопенсіонера. В хащі мені тепер годі й лізти. Повиштрикую очі, і всі реп'яхи будуть на моїх штанях. Буду пробиратися між посадкою та полем. Що ж там далі? Раніше цього горіха я і не помічав, а тепер підріс і під важкістю плодів схилив свої гілки до землі. Рви не хочу, багато тут горіхів. Та знаю, поки вони дозріють, я під'їду, то їх тут уже не буде. Занадто низько вони над стежиною. Дістався автотраси. Тут їхати буде вже мені легше, тому що вона нова, широка, спеціальна полоса для велосипедистів є.
Мені праворуч. Тут під'їжджаю до круга, на якому рух головний. Я повинен пропустити той транспорт. Ліворуч нікого не бачу. Беру потихеньку. Краєм дороги їду. Ось таке роздоріжжя. Знову вибрався на ґрунтівку. Десь тут у хащах повинен бути столик. Ой, трудно кермувати одною рукою.
Я не бачу. Ага, серед темені побачив цей столик. Він уже зістарився. Мало хто тут відпочиває та обідає. А я з'їм хоч яблучко. В селі Яр крамницю «Дубовичок» ще зачинено, бо я катаюся рано. Морозива мені не покуштувати. Здається, на цьому дереві колись було гніздо. Ага, ось воно. <clears throat> Гніздо дятла. Я навіть колись туди зазирав так камерою, але нічого не побачив, тільки чув пташині голоси. А це майданчик для відстою автомобілів, коли на 9 травня приїздять гості та глядачі, щоб віддати шану загиблим у Другій світовій війні. Меморіал знаходиться отам десь у гущавині лісу. Я зараз візьму свого велосипеда і під'їду туди, подивлюся, які там зміни після 9 травня. Чи прибрано, чи ні. Ліс вже не для мене. Я ось навпомацки наблизився до кургана скорботи, то навіть не можу сказати, чи прибиралося тут, чи ні. Для мене все це сіре зображення. Тут німці в цьому лісі розстрілювали мирних громадян Полтави та військовополонених.
Гей, хто в лісі, озовися, бо я не бачу і не чую. Нікого. Один я та ці кремезні дерева. Було мені колись. Я на цьому місці, де переходив через залізничні рейки, вже двічі ледь не потрапляв під потяг. Одного разу дивлюсь, ніби немає поїзда. Тільки підходить до рейок. Коли справа тихесенько котить собі локомотив без вагонів, електровоз. І одна лампочка жевріє. Фух, добре, що я вчасно його майже вчасно його замітив. А от в 60-х роках на паровозах стояли такі потужні прожектори, коли ми йшли з школи з Вітівки вечором після другої зміни. Темрява, нічого не видно. І тут на згибі доріг їде паровоз і так цим променем висвітлює дорогу, що видно було аж-аж-аж. І другий раз теж, переходячи через ці рейки, чую, що наближається потяг. Дивлюся, його не видно. Думаю, це далеко. Тільки хотів іти. А тут проскакує швидкісний Hyundai. Так що треба через колії переходити обережно і бути уважним. Тут живуть заможні люди. Оця місцевість так і називається Царське село.
Люблю проїжджати зелені сади Вінниччини, золоті лани Полтавщини. Та цього разу на Полтавщині більшістю своєю я бачу соняшники, кукурудзу, рапс, сою, а от цукрових буряків щось не видно. Мабуть, їх вирощують тепер тут мало, бо навіть у Манцівці бурякопункт закритий. Не грузять їх тепер залізничні состави. Неозорі поля соняшника на Полтавщині. Вони тут такі гарні, що навіть італійські кінематографисти двічі приїздили до нас знімати свої фільми. 1963 рік. Режисер Джузеппе де Сантіс знімає в Полтаві і за межами міста першу серію свого двосерійного фільму «Вони йшли на схід». Гарний фільм. Це чорно-біла графіка. Соняшники навіть без кольору там виглядали чудово. А десь року 68-го, 69-го інший режисер з Італії Вітторіо Де Сіка теж приїхав знімати свою кінокартину вже в кольорі. «Соняшники» називається. Софія Лорен в головній ролі. Вона навіть приходила в кінотеатр «Колос», в якому я працював. Але в тому році я працював ще не в кінотеатрі, а в клубі олійжиркомбінату. Та у любительському кіно я цю зустріч бачив. Вщент заповнена зала кінотеатру. Італійські кінематографісти перед екраном і розповідають про свою творчість. Потім актриса заходила до кіноапаратної, подивилася, яке у нас кінообладнання. Згодом вийшла на балкон другого поверху. Я вже заблукав, <laughs> де мій велосипед, десь тут. Згодом вийшла на балкон другого поверху, а там море глядача на площі перед кінотеатром.
О, який височенький. Так, непролазні хащі соняшника мене тут не пропускають. Я вже стурбований пошуками свого велосипеда. Десь він тут повинен бути. Ага, вон стоїть. Десь там. От такі у нас соняшники. Красиві квіточки олійної культури. Присів перед дорогою перепочити. 2023 рік. Мабуть, востаннє катаюсь я вже велосипедом в цьому році, тому що вже їду, їду навпомацки, майже нічого не бачачи. Ай. Отак. Не бачити мені далі ні шляхів полтавських, ні саму Полтаву, ні ваших фільмів, шановні блогери, ні свої викладати. Поки що кріплюся та знімаю останні кадри свого життя.